Привіт! А ви знаєте, що є Єрусалим Небесний? Хто там живе і хто туди може попасти? Нам це розповідає Біблія, істинне Слово Боже, бо вона написана Богом через пророків, апостолів та Божих людей. Апостол Павло нам пояснює. По-перше, там архангели, ангели та серафими. Є і Бог, Отець Небесний. Як у молитві ми кажемо, да святиться ім'я Твоє, да буде воля Твоя. Якщо ми будемо виконувати волю Божу, то ми теж попадемо в Небесне Царство. Ісус Христос, пророки, Божі люди, апостоли, які виконували волю Божу, жили по істині та по духу, та не продали своє первенство, благословення та е, бо, е, благодать Божу за похльобку, як Ісав. Вони були першими апостолами, вони були пророками, і це все описується в Біблії. Бо це писали ці люди, які були помазанками Божі. І якщо ти будеш живим камінчиком живої, плідної першої апостольської церкви, як місія Слова Божа, бо вона все робить, як описується у Біблії, у книзі Дії святих апостолів. Бо ця е, е, церква все робить, як є церква у Єрусалимі Небесний, як собор. Вони прославляють Бога, вони богослужіння, вони веселі, вони співають, вони танцюють, а не ходять, як у траурі та похмурі та в чорному. Вони святкують свято. Царство Боже – це свято, це життя. Та давайте і ми будемо живим камінчиком цієї церкви, як місія Слова Боже. Смиренно слухатися пасторів, бо через них до нас звертається сам Бог. Хто слухає пасторів, той слухає Ісуса Христа. А хто слухає Ісуса Христа, то слухає Бога. Та виконувати волю Божу. Не проміняємо своє перворідство. Будемо нести світло і світ для світу, то тоді ми отримаємо прописку в Єрусалиму Небесному. Амінь.